Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в гру під назвою е, Clash Royale. Ну, похоже, як Clash Royale, але тут замість е, всіх, тут будуть стояти такі башні, будуть ходити брейнроди. Нам їх знищувати, бачите, ось такі різні брейнроди ходять. І наша мета, нам збудувати треба і захистити нашого короля Тунг-Тунг-Тунг Сагура. Е, щось, поїхали, тільки не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Ось, ми беремо молоток, ставимо, наприклад, сюди. І даємо старт. І чекаємо, бачите, вони тут бігають. І до тих пір, поки мені будуть, може, дадуть біту, щоб я теж би міг боротися. Тут можна гроші піднімати. Так. І бачите, вони знищують. І ще може король, король теж атакувати. О, скринька якась. Що за скринька? Так, відкриваємо, що там. О, Тунгбат. Во. Оце, що я вам говорю, що я зможу сам їх знищувати. Буду допомагати королеві. Тут треба багато клікати. Так. Погнали. Я думаю, щоб закінчити вже, бо там вже нові брейнроди, купити щось нормальне. Так, беремо, що тут можна купити? Я думаю, що купляти пушки ліпше. Так, і ще хватає на стіну. Будемо стіни будувати. Можна взагалі замки будувати. Так. Можна зробити тако один. Так. Якщо його коло ось тако. Значить, ставимо по оцей блок. Можна і апгрейдувати. Ого. Так. Я його підняв. Поставимо його сюди. Ні, поставимо, щоб було посередині. Я хочу тут такі базу будувати. Так, і ставимо стінку. Все, старт. Так, погнали, будемо допомагати. Бо давайте подивимося, що тут ще є такого. Так, тут вов, хлопці якісь. Який тут небагатший? Напевно, той буде небагатший. Ого, бачите, які тут ходять. Вони так само будуть ходити. Що тут у нас є? Ого. О, колесо. У мене одне колесо, давайте прокрутимо. Цікаво, що мені випаде. І мені випало п'ятдесят заліза. Що за ці залізо можна купляти? Мені треба ще п'ятнадцять золота. Во, бачите, тут можна допомагати, но... А мене закінчується, вони мені зараз ламають. Ай-яй-яй. Я би закінчив цей бій. Все. Так, в мене двісті шістдесят п'ять доларів. Можна купити Тунг-Тунг Сагура. Давайте купимо. Я би, знаєте, що би думав? Я би, я би ставив поближче до короля. Захист. А я і застряг. Так, треба респавнитись. Я там застряг.
Так, можна попіднімати. Так. Тако, тако, тако. Поставимо ближче до короля, щоб було б більше защити, захисту. Я старався зняти Steal a Brainrot, але Steal a Brainrot в мене не виходило, бо я хотів грати на приватці, щоб нормально розвиватися. Але там були, в мене була одна приватка мого друга, і я не міг туди зайти, бо там грали якісь люди, боявся, що мені будуть заважати. То я постараюся, може зайти на нормальний сервер. Добре, погнали далі. От там, там, біжи. Ну що ти, пацик, давай, що там? Так. Ну, вони вже трошки сильніші. Я мав з одного удару їх вбивати. О, залізо падає. Мені треба е, це во. Як його? Е, о, бачите, це вже. Мені треба золото. Може мені в Майнкрафт пограти? Як ви думаєте? Я думаю, Майнкрафт було б супер. Так, погнали. О, залізо падає. Ой. Залізо теж, теж падає. Але мені треба золото більше. Так, один впав, другий впав, третій впав, четвертий, четвертий, так. Ми вже на восьмій хвилі. Перше лице не добре грати, треба дивитися, чи вони на багато, дуже близько підходять. Вони якось дуже близько до того Сагура підходять. Дуже вони сильні. Так. О, ну ви бачите, це бос. Бо потім будуть менші виходити. Так. Добре, мені треба його виграти. Не можу знищити нашу короля. Так. Знаєте, як тут ребіці робляться? Ребіці робляться так, бачите, вони з одного удару знищують. Все, ми знищили його. О, тут же горіла ватермаліну ходить. Я думаю, ми його не справимось. Треба закінчувати цей бій. Ми не справимось. Пушка там нічого не робить. Думаю, ми не справимось. А ми справимось. Все, справимось, закінчили. Так. Я би поправив. Я би у себе забрав, у себе забрав, у себе забрав. Я би поставив поближче, бо, бачите, вони там ззаді стояли, нічого не робили. Я би поставив ось таке. Оце захист хай стоїть. Також, якщо ми прокачуємо цю вежу, то там прокачуються е, ось ці штуки. Тут, ви бачите, тут треба другий ребіт. Я думаю, що це поки не треба робити. Я думаю, що ще треба покупляти ці різні приколи. Все, мені вже не вистачає, ну робокса не треба. Так, стінку. Я би зробив кругом цього короля. Ні, кругом, кругом не буду, тільки тут два.
Тако, тако. Може кругом зробити. Ні, я думаю, кругом не потрібно. Так, і один блок заберемо сюди. Тобто, вони будуть відволікатися на оці загорожі, бо вони мають все знищити. Все, погнали. Так. Я думаю, що вони справляться. Якщо будуть дуже близько підходити, я так само встану, як своя пушка. Так, ну, допоможемо, допоможемо. Так, а що там по скриньках? Скільки коштує скринька? двісті п'ятдесят, а найдорожча п'ять тисяч. десять хвилин триває, це десять секунд, щоб відкрити. Так, позбираємо копійки. Це дуже подібне, як Clash Royale, тільки в Clash Royale три башні, а тут одненька. Так. А тут ще якийсь має десять мільйонів. Цікаво, як він виглядає? Якийсь Арізель. Арізель. А вот цей Арізель. Ні. Та, це Арізель. О, гляньте, яка в нього база. Хіма. Прикольно. А король? А король дуже круто. Прикольно. Ну, вони навіть не підходять. Здалека тільки. Бачите, вони просто закидають. І здалека. Так, йдемо до мене. До себе на базу. А, в мене новий аккаунт в Роблоксі. Коротше, до мене подзвонив друг, сказав: я, Богдан, ходи до мене, зайдемо на приватку. Я заходжу, а мені показує error, що ти не можеш зайти. Я такий, добре, перезайду і перезаходжу, у мене пише create account, а я пароль не пам'ятаю. Тепер в мене новий аккаунт, нік поставлю в, в описі. Давайте знищуємо його, знищуємо. Щось люди його не знищують. Бачите, він ламає оці загорожі. З одного удару. Чого король не допомагає? Королю. Все. Я думаю, що закінчити. Добре, ну це кругом гарно. Може скопіювати як в нього? Ні, копіювати не буду. Так, погнали купляти. Я думаю купити ось ці вежі. І треба покачати нашого цього короля. Або я може, знаєте, що зроблю? Я зроблю, напевно, кругом не буду робити. Так. Тако, тако. Ем, поставимо тако пушки. Воно має бути цілий, а може зробити через одну? Може бути гарно так. Ну, сильно буде. Так, рука в мене тако. Значить, мені треба ось ця штука. Поставимо, будемо ставити через одну. Так. Робимо тут такий рядок.
Поки вони будуть ламати цю штуку, то вони оці позбивають їх. Або треба зараз зробити тако, щоб, бо якщо вони звідти підуть, то вони не будуть так бити. Треба поставити одну, одну вежу тут, одну вежу сюди поставити. Е, добре, продовжуємо. Так, дивіться, бачите, він йде. Глянемо, як це буде виглядати. Йде, йде, йде. Він поки буде знищувати ту вежу. Бачите? Погнали. Так, я зараз на хвилинку відійду, висікаюсь. Тут продовжуємо. Так, допоможемо. Бачите, вони знищують цю штуку, але наполовину зламали. Так, наступне, що ми робимо, це прокачуємо вежу, щоб продовжити купляти інші там Тесли, наприклад, чекайте, давайте подивимося, які. Даді Тесли. Оце хороші штуки, диви. More building coming soon. Значить, тут ще буде багато ребітів. Так, візьмемо, візьмемо. Так, знищимо, знищимо. Зараз той бос прийде, але той бос буде сильний. Так, де той бос? Ага, поки що не прийшов. Капучино, асасіно. Так, я тільки наношу урон, а вони далі справляються, надіюся. Вони ще навіть не знищили. Так, ой, де бос? Бос. Обережненько, бос. Так, головне, щоб він не прийшов. Давайте, вишці, стріляйте. Лук, стріляй! Ой-ой-ой, він знищив нашу базу. Ні-ні-ні. Добре, ми його знищили, слава Богу. Погнали, горіла ватермаліна. Так, ну давай. Ой, там треба допомогти, там не справляється. Ой-ой-ой. Я думаю, що треба закінчити. Ну, ми добре розвилися. Так, ідемо прокачаємо нашу вежу. Так, не так багато грошей лишилося. Якщо ми Теслу можна купити, Тесла буде гарно вигідно. І купити ось ці стінки. Так як я й хотів. Можна ще купити ось цю. Добре, купимо вже. Якщо є гроші, то тратимо гроші. Так, добре, ідеально. Все, у мене є Тесла. Теслу, я думаю, посередині поставити. Так, чекай. Тесла посередині. Так, цю можна сюди поставити. Цю можна сюди поставити. Чекай, ми розширимо. Так.
Це поставимо по-розумному. Сюди. Це сюди. Добре, хай стоїть. Все, можна починати. Продовжуємо. Так, лишіть, хай. Я хочу глянути, як Тесла працює. Давай. Ну добре, доб'ю цього. Тут Тесла гарно працює. Ну, зараз побачимо, як тун-тун-тун Сагура будуть. Диви, Тесла. Бум! Тесла з одного удару. Треба буде Теслу прокачувати. Ну, допоможе нашим. Теслу треба буде прокачувати, вона дуже сильна. Давай, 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 давай. Так, в мене вже два, е, два золота і п'ятдесят вісім заліза. Так, дивіться, зараз Тесла буде лупане. Диви, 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 диви. Бах! Тесла з одного удару знищив. Крутяк. Так. А йдемо глянемо, що там цього. Може, воно ще одне колесо прокрутити. Так. Ем... Ні, не можу. Я би те, що я би хотів? Я би хотів бангамер, наприклад, або грошей багато. Гроші би не завадили. О, цей бідненький. А який в нього level? Який в нього? Ого, ну, от у нього скринька. Так, йдемо на базу. Там в мене, напевно, халепа. Так. Добре, погнали. Ой, бос іде. Так, Тесла, покажись. Тесла, давай, покажи йому. Давай, Тесла, покажи. Головне, щоб тебе не знищив. Тесла, давай, без тебе ми не зможемо. Ми якось впевнено вже знищимо. Хорош. Тесла молодець. Погнали. Погнали, погнали. Ми справимось. Давай, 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 знищуємо, знищуємо. Тесла справляється просто. В неї вже тринадцять кілів. Ой, горили ці. Не їдуть на бідного Тун-Тун-Тун Сагура, не йдіть на нього. Він і так же слабий. Так, погнали. Давай, Тесла, ти найсильніша. Ми справимось. Ми вже на дванадцятій. А, ще тут? Ні, Теслу луплять. Ой, вже одні горіло. А ні, ще ні. Давайте, ми, зна... ми знижимо, ми зможемо. Давай. Ні, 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 тільки не забирайте Теслу. Ні, Теслу не бийте, Теслу ні. Ні, це Тесла моя, Тесла вона справиться. Ось, знов ідеть. Так, я думаю, треба закінчувати цю хвилю, бо ми не справимося. Або ми, якщо поки все знищать, тоді я закінчу. Давай, Тесла, ми справимось. Ні, Тесла, ні, Тесла! Тесла, ні! Все, вони йдуть на короля. Все, цю хвилю закінчуємо. Там вже Бурбер Патапім іде. Так. Йдемо купляти. Що тут у нас є? Можна купити ще цю штуку. Можна цю штуку купити.
Я думаю, на останні гроші прокачати цього, як його. Теслу. Скільки Теслу? дев'ятсот не хватає. Ай-яй-яй. Добре, значить, купляємо оці перегорожі, де їх можна поставити так, щоб було б добре. Gold Miner, я думаю, що поставити десь ззаді, щоб не заважало. Вона, бачите, вона гроші фармить. І такого підходжу до неї, вона мені дає гроші. Так, де ж можна поставити? Можна, думаю, тако поставити. Так, в мене ще одна тунг-тунг. Така. Давай, можна починати. Хай! О, чого я кривий? Добре, можна постояти в АФК. Почекаємо, подивимося, як вони справляються. Якщо вже буде геть критично, все, можна почекати. Бачите, в нього хаммер той, та зброя хаммер. Це прикольна штука. О, але сіла. Ой-ой-ой, як вони швидкі. Ой-ой-ой. Прикольно. А у нього на який? Level шість. Прикольно. О, тралалео. Під... Та вони, він виграє просто. Вони здалека по ньому кидають і вони виграють. А вже бомбардиро крокодили трошки сильніші. А вони все рівно. Так, йдемо до нас. О, бачу. О, залізо. Так. Так. Давайте я вам розкажу один прикол. Е, приходить е, незряча людина до бару і говорить: всім привіт, кого не бачив. Це не смішно. Це такий юмор. Ого, то в нього тараканчики. О, ні, нас бос. Ні, ні, ні. Що ж робити? Ми справимось. Ну, з першого лиця його бити. На, по спиняці. На, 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 давайте, хлопці, бийте по ньому, бийте. Бий, бий барабан. Як по барабанах. Хорошо. Чекай, можна зараз прокачати короля? Ні, не можна. Я сумно, сумно, я б прокачав. Що за? Що за брейнроди? Його навіть шкода. Гляньте, у нього, можна сказати, ось погано, і поможемо, поможемо. Коли вушко справляється. А той стоїть, просто нічого не робить. Але в того. У нього одинадцять мільйонів. Ну то він багатий. У мене скоро теж буде так. Так. Ем...
Так. Е- поможем чи ні? Я роздумую. Ой, може поставити лайк? Я б поставив лайк і приєднався до групи і таку отримав. Ого, скільки грошей! Прикольно. Так, бийте, бийте по ним. Так, Тесла ще працює. Ей, не йди на самого Тун-Тун-Тун Сагура, він не справиться. Так. На якому я місці? Я не я на останньому? Чого ти ж найсильніший? Я тут до кожного пережив. Ну, майже. Все, вже Бир-Бир Патапім йде. Давайте, Бир-Бир Патапім це дуже сильний хлопець. Ми справимось, ми справимось. Так, покладемо Бир-Бир Патапіма. Давай, Бир... Ой-ой-ой, бідний Тун-Тун-Тун Сагур, він не справиться. Вишка, допоможи. Давай, допомагай. Стріляй по ним, стріляй. Все, закінчуємо цю війну. Все, нам треба піти е, купити. Можна прокачати вишку. Скільки вишка? один і вісім. У мене всі гроші забере. Ай-яй-яй. Добре, що мені хватає? Інтерву, боженьку. Так. Тесла скільки коштує? Дорого Тесла, так? Можна його прокачати. Добре, починаємо. Мені треба гроші. Так. Ох. Що в шопі є? Ого. Лазерган. Лут магнит. Ого. Прикольно. Що ти не можеш бігати, а просто їш і чекаєш. Та-та-та. Так, я йду гроші підберу. І залізо теж, залізо теж потрібно. Так, заберемо всі гроші. Дякую. Па-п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 а. Давай, по одному, по одному. Давай, давай, давай. Ми справимось, ми справимось. Я вірю, ми справимось. Так, давай, давай, давай. Так, давай. Ми справимось, давай, давай. Ще чуть-чуть. Ще ми зараз виживемо. Головне підтримка. Так. Е, добре, погнали далі. Ой, скільки їх тут находить. Ну, не можна померти. Ні, ми маємо вижити. Українці борються до кінця. О, знов той бос. Як я ненавиджу цього боса.
Так, давайте. Пушка, допомагай. Допомагайте, Тесла, допоможи. Він ламає все, він ламає на все своєму на своїй дорозі. Так, скільки грошей? О, в мене вже один і сім. Так. Давайте, хлопці, ми справимось, ми справимось. Ми сильні, ми, ми непереможні. Давайте, хлопці, ми до кінця боремось. Так, давайте. Ми вже виграли на Барбар Патапіма. Ми не можемо злитися, ми маємо до кінця боротись. Так, давай, давай. Ой, це скільки тун-тун-туну. Так, надіюсь, більше ніхто не піде. Ой, ні, знову вони йдуть. Це вже тринадцята хвиля. І їх все багато і багато. Ой, тун-тун-тун. Вийшов. Ні, вони, вони, вони не можуть програти. Ні, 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 ні. Це не буде добре. Це не буде добра ідея. О, ні, вони вбили Тун-тун-тун Сагура. Ні. Бідний Тун-тун-тун Сагур. Давай. Було б прикольно, щоб дрон тут ось би тако влітав, взлітав би дрон і би знищував. Тако зверху, тако бубум, бубум. Так. І вони можуть нашу Теслу зламати. О, бербер Патапім. Ой, скільки там бербер. Ти бачив? Скільки там бербер Патапімів? Так. Ой-ой-ой, вони Теслу нашу знищать. Давай, допоможи нам. Все, закінчуємо ці хвилі, бо ми не виживемо. Так, гроші забрав. Можна йти купляти. О, кар, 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 кур, кур. Так. У мене дуже мало грошей стає. Нічого страшного. Я думаю, паркана не буде потрібно аж так сильно. Так, і нам ставити вишки. Давайте. Хлопці, ми справимось. Вірити головне. Так, оце сюди можна вставити. Давайте тільки глянемо, як вони працюють. Хочу подивитися, як бідний Тун-Тун-Тун Сагур біжить. Пум, і нема. Це не цікаво, дайте якісь сильніші. Так, сильніше, будь ласка, бо це заслабо. Гарам Мадмунд. Ну чого одні Тун-Тун-Тун Сагури ходять? Вони справляться, дивіться, вони навіть близько не підійдуть. Правді? Король, як ви думаєте, ми виграємо? Надіюсь, так. Король, попроси підписників, щоб вони підписались. Підпишіться, будь ласка. Це дуже потрібно. Бачите, він навіть, він навіть просить, якщо, його, якщо буде підписка, то ми його підтримаємо. Його армія буде жити довго. Ця вишка навіть ще не стріляла. Ну дайте, щоб вона вистрелила. Вистрелила. О, прикольно. Думаю, що вона справиться самі. Так. Вишка стріляє. Грош. Один кіл має. Молодець. Так, заберемо гроші.
Давай, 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 по одному, по одному, що ви купою? Купою. Купою нечесно. Але ми виграємо. А якщо ви підете куп... Ой, знак король. Ну чого ти йдеш туди, король? Мене там диви, які зброї. Камікадзе. Ну знаєш, ясно, він зараз тут во. Може, ви будете стріляти трошки, хлопці, ми зараз можемо злитися з легкістю. Ні-ні-ні. Ой, ні. Добре, ми його знищили. Ой, ні, знов ті горили. Іди на бідних тун-тун-тун. А ні, вони не йдуть на тун. Вони йдуть на Теслу. Ага, на Теслу. Не думаю, вас вийде. Тун-тун-тун, ксагури. Знов ці горили. Ні-ні-ні, горили це погана ідея. Так, нам треба прокачувати стіну більше. Стіна дуже у нас слаба. Так, давай, давай, по одному. Лупимо їх, лупимо. Так, давай, давай. Давайте. Ой, аж лагає, що їх так багато. Давайте, покажіться, покажіться, покажіть своє. Все те, що ви можете. Я бачу, ви тільки на слабих йдете. Так, давай, давай, давай. Лупимо, лупимо їх. Давайте. Свинця на всіх хватить. Та зброя просто лазерна. Бир-бир патапім. Ну давай, покажись. Ні, мені треба захищати цю вишку. Вони йдуть на цих во, слабих. Ні, вони, вони тільки на сильних. А слабі на слабих. Так, тихо, гроші підбираємо, підбираємо. Так, давай. Бир-бир патапім. Ми вже шістнадцяту хвилю воюємо. І наша навіть половина не зламана. Давайте! Ой-ой-ой, вони нам все знищують. Вони взагалі дуже сильні. Так, бир-бир патапім вже два. Вони все спавняться і спавняться. Давай, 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 по одному. Молодці. Хлопці, ми тримаємось, ми витримаємо цей бій. І та лазерна штука просто. Так, ой, ні, ні, вони зараз ламають мені цю штуку. Ні, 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 це дуже сильно вже. Ні, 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 ні. Знищуємо, знищуємо, лазерна штука зламає. Ой, ні, вони на всіх трощать нас. Ні, не можна. Цього не можна допустити. Ми вже двадцяту хвилю зараз переборемо. Не ще вишки стоять, слава Богу. Але паркан вони зламали нам. Огорожу. Давайте лазерні. Насправді, не, не йди на тун, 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 Сагура. Йой, скільки вас тут. Ого, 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 о как. Ого. Ні, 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 ой. Це той сильний. Йди на лазерні, на лазери йди. Лазерна, стріляй, стріляй. Добре, ні, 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 він це дуже недобре. Лазерна, стріляй по ньому. Стріляй, лазер. Лазер молодець, стріляє. Ні, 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 ми, ми програємо. Проти цього сильного ми не виживемо. Давай, ми виживемо. Yes! Ми його виграли. Six seven! О, так, давай.
Я думаю, ми закінчимо цей бій. Ми програємо. Ні, ми не виживемо. Все, стоп. Фух. Це був дуже тяжкий бій. Ми вижили. Так, давайте поповняємось і все. Так, ну нічого не можна купити. Значить. Пу-пу-пу-пу-пу. Що ж можна зробити? Думаю, цю штуку прокачати. Або. Все, я бідний. Ну що ж. Що ж, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарі, яку ви гру хочете, щоб ми пограли. І всім па-па, чекайте на нові відео. Па-па.